Вітаю, друзі! В цьому відео ми розберемося, як жонглювати чотирма м'ячами. У вас вже є певна база з відео, як жонглювати двома м'ячами. Якщо ви не бачили цього відео, рекомендую вам повернутися, подивитися це відео. Якщо ви вже його дивилися, тоді розпочинаємо навчання. Відео в студію. Поки ви дивитеся, як гарно виглядають чотири м'ячі, я поясню вам, як це відбувається. Четвірка м'ячів – це парна кількість у жонглюванні. Це означає, що м'ячик, який вилетів з правої або з лівої руки, повертається у праву або ліву руку. Кинув з правої, м'яч повернувся у праву. Кинув з лівої, м'яч повернувся у ліву. Ну що ж, досить пояснень. Я думаю, саме час перейти до практики. Для того, щоб жонглювати чотирма м'ячами, вам знадобиться для початку два. Спробуйте по черзі перекидати їх ось так. Це потрібно для того, щоб руки звикли до певного темпу і зрозуміли, що кидати м'ячі потрібно по черзі. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Тут м'ячі ми не міняємо місцями, тому що пам'ятаємо, що вони залишаються в тій самій руці. Для того, щоб трошечки розім'яти руки, можете спробувати пожонглювати в кожній руці два м'ячики. Права рука, ліва рука. Права рука. І знову ліва рука. Не будемо відтягувати цей момент, одразу переходимо до четвірки. В ваших руках знаходяться 4 м'ячі. З цього боку червоні, з цього жовті. Зараз покажу, як це відбувається, для того, щоб ви зрозуміли, що ці м'ячики залишаються в тих самих руках, з яких вилетіли. 1, 2, 3, 4. Супер! Перша вправа на 4 м'ячі. 1, 2. Ви кидаєте тільки 2, але в руках у вас 4 м'ячі. 1, 2. Тепер перша ліва. 1, 2. Перша права. 1, 2. І знову ліва. 1, 2. Я думаю, ваші руки звикли до того, що у них 4 м'ячі. Можна кинути усі 4. 1, 2, 3, 4. Є? Немає? Тоді спробуйте ще одну підготовчу вправу. Зараз спробуйте кинути 4 м'ячі, але не ловити їх. 1, 2, 3, 4. Вашим м'язам потрібно запам'ятати цей рух, але не фокусуватися на тому, що м'ячі потрібно зловити. Спробуйте зробити цю вправу кілька разів, для того, щоб руки зрозуміли, в який напрям мають летіти м'ячики. Трошечки ускладнюємо, цього разу м'ячі потрібно зловити. 1, 2, 3.
Тепер з цього боку 1, 2, 3. В цьому випадку кожного разу, коли я починав жонглювати, четвертий м'яч залишався у мене в руці. Для того, щоб мозок не перевантажувався кількістю кидків. 1, 2, 3. І з іншої руки 1, 2, 3. Я думаю, цього більш ніж достатньо, щоб зробити свій перший темп чотирма м'ячами. Спробуйте. 1, 2, 3, 4. Вийшло? Клас! Спробуйте поміняти першочерговість рук. Зараз ви кидали з правої руки, тепер спробуйте з лівої. 1, 2, 3, 4. І ще раз. 1, 2, 3, 4. Для того, щоб кидати більше, ніж один темп, раджу вам об'єднати праву і ліву руку. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Права 1, 2, 3, 4. Ліва 1, 2, 3, 4. І далі ви просто не робите зупинку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. І стільки, скільки вам заманеться жонглювати четвіркою м'ячів, тому що тепер ви це вмієте. Вітаю! Після цього відео ви жонглер на цілих 2%. Далі цікавіше, підписуйтесь на мене, будь ласка, ставте мені лайк, любіть жонглювання і українське мистецтво. До зустрічі у наступному відео.
Не пам'ятаю, на якому моменті я це зробив. Того, щоб мозок не перевантажувався кількістю кидків. Один. Щось у мене мозок перевантажився кількістю кидків. Після цього відео ви жонглер на 2%.